Ви знали, що освіжувачі, якими ви користуєтесь вдома, вас повільно вбивають? І це не вигадка, не міф, це дійсно так і є. Ви щодня вдихаєте цей освіжувач, який постійно освіжує вам кімнату, ванну кімнату або просто будинок. І, відповідно, він в складі містить формальдегід, фталати, дуже багато різних синтетичних ароматизаторів, і це все осідає на шкіру. А це все потрапляє до нас в легені, і воно повільно починає вам погіршувати роботу всього організму. Тобто можуть з'являтися алергії, проблеми зі сном, головні болі, запаморочення, і це все ви можете пов'язувати саме з такими токсичними речовинами. Тому як вихід, якщо ви не хочете погіршувати своє здоров'я, краще всього вибирати натуральні дифузори з хорошим складом, які будуть покращувати повітря, а не навпаки забруднювати. А краще всього це частіше провітрювати ваш будинок або квартиру.